Ще вчора тут тривала жвава торгівля, а уже зранку харківський ярмарок у центрі Ковеля починає згортати намети. До таких дій харківських підприємців змусили їхні ковельські колеги-конкуренти. Доки одні пакують валізи, інші протестують під стінами міської ради.
Ми працюємо на ринках, ми сплачуємо великі податки, ми сплатимо орендну плату. І віддати, віддати центр міста, парк відпочинку під торгівлю товарами китайського, харківського, інших міст, інших регіонів, нас це дуже глибоко обурено.
Парламентером до протестувальників, інтереси яких взявся представляти депутат міської ради В'ячеслав Шава, влада відрядила кадровика Юрія Олексюка.
Ви чули е, думку простих жителів міста Ковеля, які, які хочуть. Ні, ну ви, ні, хай навіть одиниці. Ну, бо всі, бо всі ще вдома.
А за нас хто подумає? Налоги ви за нас заплатите, а? Налоги хто нам зменшив? Налоги хто нам
Шанов, шановні підприємці, я вам вже це озвучував. То є Карпович, який по кадрах. Він ніяких відношень до торгівлі не має. І ніяких проблем з ним не вирішується.
Ще напередодні обурені підприємці побували на несанкціонованому прийомі в міського голови Олега Кіндера. Була створена комісія з вивчення доцільності проведення такого ярмарку.
Ставилися ультиматумом питання в частині закриття ринку. Ультиматумом. Причому там дергали за рукав там і все інше. В форматі тому, що вони е, китайським товаром торгують, і ціни в них більше, ніж в нас, і взагалі, чого вони сюди приїхали.
Новина про конфлікт інтересів харківських та ковельських підприємців швидко поширюється і серед простих ковельчан.
Мы, например, очень довольны, что к нам приехали с Харькова с товаром своим по ценам виробника. Это нам очень удобно и очень по нашим кошелькам.
Я проводница в вагоне, сильно часто воруют одеяло. Я пришла сюда, взяла его за шестьдесят гривен, а у нас на базаре оно сто — сто двадцать.
Ну соромно, бо приїхали, людям місце дали, все з чужої, з другого города приїхали. І хто їх має виганяти, за що?
За деякий час на території ярмарку з'явились і керівники міста.
Коли вони зібрали багато підприємців і, власне, коли підняли ту бучу, ну, я також мушу слухати.
Зрештою, вирішенням проблеми перейнялися депутати міської ради. Вони терміново зібралися на позачергову сесію. Представницький орган затвердив розпорядження міського голови про укладений на один день договір сервітуту на розміщення малих архітектурних форм для організації виставки продажу харківськими підприємцями та дозволив проводити подібні ярмарки і в подальшому. Однак гості з Харкова вже зібралися в дорогу і вирішили не змінювати плани.
Прекрасне місто, і люди дуже мені тут сподобалось. Ну, так сталося, підприємці так захотіли, але вони, може, теж не винні. Ну, сталося, що сталося.
При першій ліпшій нагоді у Ковелі люблять похизуватися своєю європейськістю. Достатньо сказати, що ковельчани мають аж сім міст-партнерів в країнах старого континенту. Та навряд чи хоча б в одному з цих міст могла трапитися історія, коли спочатку нібито запрошують в гості, а вже наступного дня вибачаються і кажуть, що й самим їсти нічого.